В залі засідань, да? Там обрано, <clears throat> або ми звернулись до підприємців для того, щоб зібрати кошти для підтримки наших бійців, які призвані по зв'язку мобілізації. І на цьому засіданні <clears throat> обрана, ну, рада, да, якась, або комісія, як ми її назвемо, у складі. Голова комісії Сергій Григорович Перетятько, члени комісії Ловушко Олег Олексійович, Турчин Микола Петрович, Черв'як Віталій Володимирович, Стасовка Світлана Миколаївна і представник від матерів.
Всіх би заховав.
Сьогодні ми зібралися, тому що певна кількість коштів вже зібрана на даний момент. Петрович, яка сума?
25 тисяч.
25 тисяч гривень на сьогодні зібрано. І нам комісійно потрібно вирішити питання, що ми будемо купувати для наших мобілізованих. Ну, необхідність придбання є слідуючих видів захисту. Да? Ну, бронежилети у нас забезпечені, і в нас є резерв ще якийсь буде сформований порядку 10.
По Бублику, що Бублик каже, що він дзвонив тут.
Бублик, що за.
Це до мене запитання?
Да, по бронежилету.
Ну, з Бубликом ми говорили і з його представництвом у цьому. Він фактично як курує через свій штаб там у Полтаві. Ну, вони займаються цим. А він як безпосередньо, вони вже йому дають вказівки. Тобто вони мені сказали так, що є закупівля бронежилетів оптом, воно значно дешевше, виходить, рівень захисту п'ятий, і швейцарські пластини, пошив наш. Тобто завозяться ці бронепластини, а шиється в нас. Тобто це здешевлює товар, але вже як? Є шоломи, є наколінники, є, в общем, різні ті, що потрібні для бійців при приналежності. І в разі, каже, якщо у вас є кошти, ви можете виходити на нас, звертатися, ми робимо, разом збираємо кошти, купуємо, оптова закуповка. Передбачає, зараз йде домовленість із Швейцарією. Там закупівля бронежилетів дуже високого класу буде. О, сказали, що може в місяць там чи скільки і буде ця закупівля. Ну, це вище п'ятого рівня захисту. Тобто не бере вже там ні СВД, ні ніяка, то дуже сильні. Там якась, в общем, і легкі 2,5 кг вага.
Оце отаке, отака інформація.
Я зрозумів, по каскам, що по каскам? І ціна їхня.
А шоломи оці
Кевларове.
кевларові шоломи, вони, значить, <clears throat> є від 2200, 2500 тисячі. Оце така вартість їх. Ну, це така інформація в мене є.
Угу.
Вони, ну, закуповують, є їх там якісь посередники, їх перевозять із Бундесверу, перевозять сюди на територію нашої України.
Угу.
І,
Скільки часу ждати, щоб їх привезли? Чи купити тут уже можна?
ну, я, якби це була якась поставка, щоб я безпосередньо, я не можу сказати, що от завтра вони будуть чи післязавтра.
Угу. Угу.
Це треба уточнити буде і як вони скажуть. Ну, це вони ж кошти акумулюють, о, і потім закуповують.
Я зрозумів.
Якщо комусь хочеться індивідуально, наприклад, є адреси, і то можна індивідуально придбати.
Добре, зрозуміло. Я Микола Івановича перебив, прошу вибачення, продовжуйте.
Значить, по бронежилетах, як я сказав, у нас резерв буде створений порядка 10 бронежилетів. Нам виділяють 22 тисячі райс. Тобто це на 10 бронежилетів. Плюс там у нас склався резерв 4 бронежилети. Тобто у нас 34 призваних. Тобто ми перекриваємо всіх, всіх забезпечуємо, ще залишиться порядка 10 бронежилетів резерв. Зараз питання стоїть у придбанні касок або шоломів. Тому це один.
Ну, просто ні, ми вчора там, <laughs> вибачаюсь. Ми вчора вирішували, ну, є побажання купити каски. Просто, звичайно, є розгрузки, є наколінники, ну, захист, рукавички. Ну, ми вирішили краще купити каски. Тому що, перш за все, треба захистити, скажімо так, голову, груди, а потім вже все, це, як би сказати, розгрузки, все остальне, це, ну, не речі первої необхідності, це вже комфорт, скажімо так. Тому вирішив купити каски. Ні, може якісь пропозиції, що купити, може там розгрузки, чи то предлагайте. Ну, ми вирішили купити каски вчора, спілкувалися з Миколою Івановичем.
Є пропозиція максимально зв'язатися із нашими бійцями через батьків, через той, вийти на їх командирів, о, і безпосередньо мати інформацію, те, що потрібно, да, кому що потрібно.
Угу. Кому що потрібно.
Ну, це якраз там, де служать. Тому що наша, наприклад, організація, вона масштабніша, як вона займається конкретно якоюсь там лінією фронту, наприклад.
Угу.
О, і вони не будуть поставляти нашим, зрозуміло. Тобто ми повинні. Але якщо буде закуплено бронежилети, я, наприклад, замовляю, кажу, що нам на Чорнухи там 10 бронежилетів, то ясно, що вони нам їх віддадуть. Чи каски, чи ну, шоломи, чи нам інше. Отаке.
Можна я продовжу? Ну, нам потрібні ще розвантажувальні системи, наколінники, налікотники, окуляри тактичні, тактичні рукавиці і термобілизна. Ну, чого ми виходили з те, щоб придбати шоломи? Тому що шоломи, ну, значну вартість мають стосовно інших видів захисту. І ми вирішили вийти з пропозицією до вас на ваш розгляд про те, щоб придбати дійсно ці шоломи. Ну, вартість, де я спілкувався, є номер телефону, це те, що Олег Володимирович мені давав, це в Сумах. Там 10 шоломів є. Вартість їх вже 3 тисячі гривень. Те, що вчора мені він сказав ціну. Раніше було 2300, 2500. Тобто питання стоїть в тому, що може ну, провести маркетинг, зайнятися маркетингом для того, може, Микола Григорович. Слухайте, якщо.
Ну, потім договорите.
Може, хто знає інших поставщиків для того, щоб знайти нам ціну саму низьку, для того, щоб кошти ми використали раціонально, буду так говорити. От така попередня в мене інформація.
Добре, давайте тоді до котрого часу ви можете зібрати інформацію про стоїмость касок. До котрої, скільки часу вам на це потрібно?
Ну, можливо, 10 хвилин. Я передзвоню до себе туди в штаб, і вони дадуть нам, які може, це інформація вже двохнедільної давності, тобто вже я бачу, вартість збільшилася на півтисячі, а на сьогодні, може, там інші джерела є надходжень.
Ну, давайте так, до вечора.
Мені не було надобності з ними зв'язуватися, бо нема.
Я зрозумів, давайте так, до сьогоднішнього вечора, можливо, ще хтось із вас почує, скільки воно коштує, якщо дешевше 3000. Оцінить, які ті каски ті, який там ступінь захисту, там теж каски мають ступінь захисту, щоб воно, ну, щоб не купляти якусь непотрібну річ, <laughs> скажімо так, непотріб якийсь. То просто промоніторте, давайте до вечора, до 5 години, якогось буде інформацію, то надайте. Щоб завтра вже можна було зайнятися і конкретно вже купити ці каски. То так.
Що можна, перебиваю, да? Така ситуація, те, що каже Сагані. Конкретно треба знати, кому що потрібно. Коли я зв'язуюся зі своїми чорнухськими, то тут один сидить зараз у Миргороді. Я його питаю, що вам? Бронік є, каже, каску казали, райду мов купим, Мащенко. Або навіть в райду вже вона є. Ну, тобто ми можемо замість, ну, щоб не було такого. Потім зв'язуюся сьогодні з Боровиком, вчора сьогодні зв'язку нема.
Питаю слідуючого, де що, каже, вже, мабуть, відправили. Тобто ми не знаємо, де він, що він, як він і що в нього є. Зв'язуюся з
Міша?
Міщенком, він повернувся назад у Дніпропетровськ, сидить у Дніпропетровську, каски немає. Коли він їхатиме, куди він їхатиме, сидимо на чемоданах, коли нас відправлять, ми не знаємо. Отак просто про, ну, слово досить не таке, не підходить, але промоніторити кожного по сільській раді, де він знаходиться. Якщо він сидить іще в Миргороді, то це одне. Якщо, ну, зрозуміло, що можуть відправити. Якщо він уже там, то це інше. І ще одне питання, оце така от, ну, на це треба звернути увагу. І друга ситуація, це по нашому батальйону, по Петренка, з яким ми починали. Тут теж ситуація досить таки, ну, складна, вона скрізь складна, але ситуація в тому, що от вони зараз їх знову там перегрупували, знову їх там перекинули. Вони знаходяться, ну, краще скаже Григорович, але знаходяться в такій ситуації, що немовби у них і каски є, і броніки є.
Угу.
А от самого такого необхідного, даже, ну, там, ну, самого такого, що, ну, ми всі люди, розумієте, вмитися там, переодягтися і нема. То, можливо, там, ну, якщо ця каска стоїть там 3 тисячі, вона комусь там ще там день-два потримає, а цим хоча б дати тисячу-дві перекинуть на рахунок, і вони будуть задоволені, все-таки наш батальйон, наші там хлопці. Бо тому що останній раз, коли зв'язувався із Кухарем, теж нема зв'язку, да?
Нема зв'язку.
Нема зв'язку. Тобто, ну, отак якось вийти з цієї ситуації, щоб ми могли сказати громадськості, що ми ж не просто тупо взяли, купили, віддали, а от ми хвилюємося, переживаємо за всіх, які у нас там є. Ну, от по гільцях там свої хлопці сидять, може там сільська рада і знає мами, де, або дружини, де вони знаходяться, розумієте, там по Чорнухах там більш-менш ми вже знаємо. Ну, отак от ситуація, воно тоді буде краще, ну, будемо знати ситуацію, яка справді в них там складається. Моя думка.
Для Ляшу Гільці, це він в Кіровограді, він забезпечений бронежилетом і каскою.
Ну, бачите, тобто з оцих уже ми бачимо там щось там якось.
Ну, з 333 чоловік, я не думаю, що забезпечені касок, да.
Ну, да, 10 касок, я думаю, що
Я
А відносно
першочергово.
однозначно
грошей я просто не хотів би розпорошувати, комусь гроші пересилати.
розпорошувати їх.
Якщо щось пересилати, то це якісь речі. Гроші ті витратяться, протратяться, грошей у нас не так і багато, скажімо так, підприємці зібралися. А виробники, ну, якось пасивно до того віднеслися, треба буде з ними ще проводити розмову, ну, кроме разі, звичайно. Ну, тобто так. Гроші я б не вважаю за потрібне їм посилати. Я думаю, краще якісь речі послати.
Можна я скажу, я не все зразу чув, але я займався по тому, що в мене два працівники вже
Що?
Угу.
призвані, один воює, один ще на учебці, скажімо так. І ми займалися цим питанням. Бронежилет ми один купили, одвезли. Савич, ну, вийшли на зв'язок, вони всі виходять погано.
По часам.
Да, Савич, допустим, каже, що от Володимирович правильно каже, що бронежилетом і каскою не все рішається, бо бронежилетів і касок вже Хватає. Значить, перше, я вважаю, що треба зробити. Зробити, скільки в нас на сьогоднішній день людей вже призвано. Є така інформація?
34.
34 чоловіка. Тепер по кожній сільській раді голова сільради знає, скільки в нього призвано по сільрадах. І голова сільради і з батьками, і сам общається з своїм контингентом, ну, то есть, хто призваний із його сільської ради. Тому що ми так запутаємося. Держать зв'язок із головами сільських рад, а вони хай держать зв'язок із оцими, що призвані, і з батьками тих, що призвані. І тоді вирішувати питання, да, ну грошима, хоча грошима саме проще, скажімо так, на карточку туди перерахував, тільки куди ж вони дінуться, чи їх проїдять, проп'ють, чи куплять те, що треба. Да, це питання стоїть. Ну, я ще рахую, що треба кожну ситуацію розбирати, ну, індивідуально.
Індивідуально.
Тобто, може, в кого дійсно призвали, ми там чи з Білусівки, чи з Олександрівки.